14 січня ветерани Великої вітчизняної війни Олександр Кологривов і Василь Муравйов відзначили 90-річний ювілей. У це свято кожного з них прийшли привітати рідні, близькі, а також благодійники. Подробиці далі.
Полковник у відставці Василь Муравйов відразу після школи працював у цеху з виробництва боєприпасів на Павлоградському оборонному заводі. Звідти в 42-му був призваний до Червоної армії та відправлений на фронт командиром розрахунку станкового кулемета «Максим». Потім брав участь у боях на Курській дузі, звільняв області України, ліквідовував угрупування фашистів. Сержант Муравйов служив у військовій контррозвідці «СМЕРШ» 4-го українського фронту. День перемоги зустрів під Прагою.
У меня был, значит, трофейный приемник, так, не помню, ли Телефункен или Philips приемник, так. И я крутил, значит, вечером, помню, самый приемник, так, и попал, значит, на одну волну. И объявляю, что то, то, да, то, то, да, то, да, то событие. Это было вечером, 8 мая еще, так, вот. Ну, можете представить, конечно, что. А уже 9 числа мы, вернее, даже сразу, когда вот мы получили сигнал, сразу, ну, офицеры были с пистолетами, так, личное оружие с пистолет, вот. Мы на улицу и открыли стрельбу там.
З ювілеєм кавалера ордена Червоної зірки Василя Муравйова привітали представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Уважаемый Василий Петрович, от команды фонда социально-экономического развития в городе Севастополе, президентом которого является Павел Валентинович Лебедев, примите от нас сердечное поздравление с вашим юбилеем. Мы вам желаем самое главное здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Мы вам желаем любви близких, родных ваших.
Ось вже більше 60 років поруч з Василем Петровичем його супутниця життя Ольга Валентинівна. Подружжя є учасниками програми «Фонд ветеранам», ініційованої президентом фонду Павлом Лебедєвим. За словами літніх людей, в їх віці найголовніше – це увага оточуючих. В цей же день 90-річницю народження відзначила ще одна іменинниця – Олександра Павлівна Кологривова. Вона потрапила на війну, коли їй тільки виповнилося 19. Сержант Кологривова стала водієм автомобіля з підвезення боєприпасів і вивозила поранених з Японії. У Севастополі живе майже 50 років. У Олександри Павлівни дві доньки, стільки ж онуків і правнуків. У свій ювілей жінка зі сльозами на очах згадує минулі роки.
Конечно, очень печальные, страшные дни были, когда узнали о войне. И очень-очень было радостно, когда война закончилась. Что называется, весь Союз, теперь уже именно Советский Союз, денно и нощно, что называется, работали на победу.
Від президента фонду Павла Лебедєва ветерани отримали вітання, побажання міцного здоров'я та довголіття, а також квіти та цінні подарунки.